Пресвітлого, дай Боже, натхненого дня. Слухайте, фантастика, гриби пішли, почалися, краєвиди чудові. П'ятниця, і сьогодні маємо можливість зануритися в книги. Товариство, Бог мене так благословляє часом, що я маю час спати і я маю час книги читати. Ну, Царство Боже на землі. Бодай якийсь час. Між біганинами і реколекціями. І сьогодні, що би ви думали, Дітріх Бонхофер, це автор, якого я для себе вже відкрив давно, але почав реально читати зараз хіба, уявляєте? Дітріх Бонхофер, він розкриває тему псалмів, тему молитви псалмами. І так красиво про це говорить, так гарно мене надихає. А мені дуже подобається, бо тема молитви мені дуже цікава. Сам постійно вивчаю молитву. А коли ти вже щось вивчаєш, чогось торкаєшся, то будь-що, що тобі показує на те саме, дає тобі файну утіху. А вже коли я сам цим благословений, то не можу з вами не поділитися. То, будь ласка, послухайте таку думку. Нам потрібно навчитися молитися. Ну, <laughs> це постійно нам треба. Дитина вчиться говорити, бо з нею розмовляє батько. Вона опановує мову свого тата. Так і ми вчимося розмовляти з Богом, бо Бог говорив і говорить до нас. Мовою Отця, який на небі, його діти вчаться говорити з ним. Повторюючи слова самого Бога, ми починаємо молитися до нього. Не фальшивою і заплутаною мовою нашого серця, а ясною і чистою мовою, якою Бог промовляв до нас через Ісуса Христа, бо Він хоче нас почути. Тобто Він говорить про те, що Слово Боже вже є, ми вже маємо Святе Письмо, ми вже маємо псалми, як мінімум, такі просто неймовірні тексти молитовні, записані, готові. І він каже, насамперед, коли ми вчимося молитися, то треба молитися ними, бо це і є мова нашого тата. От така зрозуміла метафора. Ми коли вчимо наших дітей говорити, а я знаю, бо вже мінімум 3, 4, 5 навчав і постійно навчаю, і старших тепер вони такі смішні неологізми придумовують, що треба їх навчати, то вони переймають твою мову. Я вже мимоволі помічаю, як вони використовують твої слова, як використовують різні твої вислови. Неймовірно. І Дітріх Бонхофер говорить про це саме. Тобто нам треба вчитися говорити мовою тата, мовою нашого Тата Небесного. І коли ми вчимося чути Його слова і цими словами до Нього промовляти, то Він нас ще краще розуміє. І тоді і ми краще розуміємо і Його, а в кінці кінців і себе.
Тобто слова нашого тата, тобто Слово Боже, тобто Біблія, тобто Святе Письмо, це і є ті слова, якими нам треба насамперед вчитися молитися. Бо якщо ми будемо брати просто слова із серця або своїх думок, то це завжди буде якесь заплутане, незв'язане, незрозуміле. І це таке гарне порівняння. Слухайте, я лише почав читати, всім рекомендую. І пригадую, що коли використовуєте промокод БРОВДІ на свічадо, то маєте знижку 10%. Слухайте, дуже файно. Я тішуся, але ще маю мрію прочитати його книгу про учнівство і ще одну його книгу. Ну, файний Дітріх Бонхофер, пастор, по суті, мученик за віру в Христа, якого вбили через те, що не погоджувався жити і розвивати політику Третього рейху, тобто політику нацистської Німеччини. Неймовірний чоловік, неймовірна людина. І слухайте, варто читати і варто ним ділитися. Тому, товариство, вивчаємо мову тата і його словами вчимося до нього молитися. Його словами вчимося з ним говорити. І чим буде більше його запасу слів у нас, тим більше ми будемо, власне, і його дітьми. І тим, і раз, і дивитеся, ви говорите як тато, ви думаєте як тато, а потім, дай Боже, і робимо так, як тато. І кажуть: о, дивися, дивися, яблуко від яблуні далеко не паде. А ми такі: так, не паде. Бо я Тарас Богович, не? Там я Марія Богівна, Василь Богович. Круто. До цього треба постійно повертатися і цим треба постійно надихатися. Вчимося молитися мовою нашого тата. Майтеся файно. Мир вам!